В других районах міста в цей час активно ведуться інші будівельні роботи. На вулиці Поліській, більша частина якої зазнала реконструкції в попередні роки, прокладається асфальтове покриття на останній ділянці чотириста п'ятдесятиметровій. Підрядник робіт – комунальне підприємство «Житлово-комунальне об'єднання», субпідрядник – спеціалізована будівельна організація із Шепетівки. Вона прокладає дороги в Славуті вже не один рік і зарекомендувала себе з позитивної сторони. Вулиця Поліська хоч і не магістральна, проте має значне навантаження, в тому числі і вантажного транспорту.
Є тут величезний поток автомобільного транспорту, тому, з одної сторони, ми сьогодні маємо можливість розгрузити максимально, в тому числі цю вулицю, враховуючи, що по Ярослава Мудра, Мудрого ми ввели в експлуатацію дорогу, але це теж це є місто, і тому дуже важливо, щоб дану, на даному участку дотрималася, значить, і безпека руху, ну і, відповідно, дорожнє полотно відповідало вимогам.
Аби зменшити навантаження на дорожнє полотно, зумовлене рухом вантажівок із комбінату «Будфарфор», існує домовленість міської влади із адміністрацією підприємства про будівництво окремої транспортної магістралі. Вона проляже від «Будфарфору» в напрямку до об'їзної дороги на військовому містечку. А тим часом за роботою дорожників з висоти весело спостерігають діти. Дорога – предмет їх особливої гордості. Інший об'єкт включає в себе системну роботу із благоустрою цілого мікрорайону вулиці Ярослава Мудрого. Комплексний проект передбачає не тільки прокладання дорожнього полотна, а й відведення поверхневих вод. Роботи вестимуться поетапно, у наступному році планується їх завершення. Те, що уже встигли зробити будівельники, облаштування тротуарних доріжок, мешканці будинків сприймають позитивно.
Дуже подобається, європейський, дуже гарно, дуже перспективно на, на, на роки, на майбутнє. Воно все, я думаю, буде служити дуже довго і надійно.
Ну, нормально подобається, нормально, красиво.
Мощення тротуарів фігурними елементами, названими в ужитку косточкою, містяни сприймають напрочуд схвально. Воно додає естетики, а експлуатаційники цінують в ньому практичність. Таке полотно легко розбирається і складається в разі пошкоджень чи необхідності доступу до комунікацій, що пролягають під ним. При цьому вартість облаштування в такий спосіб не вища за асфальтове покриття.